Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ватажки Кремля своєю смертю не закінчать.
А всі, хто там в Кремлі, повірте, вони, вони закінчать погано. Не знаю, чесно кажучи, як, але хотілося б, щоб все швидше закінчилося. Але вони точно своєю смертю не закінчать.
Ми з ними не воюємо. Вони окупанти і мародери. Вони прийшли до нас не з війною, а з терором. Ми воюємо з ними як з терористами, додав Зеленський. Президент України заперечив, що наша держава стоїть за атакою на Кремль. За його словами, для нас пріоритет – наші люди і їх захист. Тому ми б не стали витрачати зброю задля атак на Москву. Раніше божевільний путінський алкоголік Медведєв закликав в своєму телеграмі до вбивства українського президента, на що наш міністр закордонних справ Кулеба порадив йому пити менше водки. Зеленський підкреслює, що не боїться цих погроз. На його думку, росіяни зараз ні на що не здатні на полі бою, тому влаштовують клоунаду і намагаються шантажем примусити цивілізований світ до переговорів.